Я вже вдома купила ще на базарі лепеху, зелена ж неділя, то треба букет робити. Ой, скучила за домівкою. У мене вже розулічки цвітуть, мої красотулечки. Піонія цвіте. Та вже й оцвітається, не то, що цвіте, вже оцвітається. Зараз вам трішки покажу. Це така пахуща роза, що я вам не можу і передати. Ось мої красунечки. Ай, красотулечки і блу. Блу. Клас. То наші покупочки. Ну, коротше говоря, оце клас. <laughs> Оце воно. Ой, я не можу. Просто супер. Город як море. Жучки, Ваню, подохли, да? Вчора дідуля. Ти вчора кропив, Вань? А цибульку не посапав? <laughs> Хазяйка при. Цибулю! Не посапав. <laughs> Ну нічого, посапаємо зав- завтра зранку. Полуничка, бачу, спіє, квіточки мої. Ага. Анана. Ага. Ой-ой-ой. Подивіться, яка у мене краса. Так, ну тюльпани вже треба викопувати. І там. Ну, дідуля молодець, справлявся з поливочкою. Це мій дідуля. Ну, а це шапка Мономаха. <laughs> Це мої ось собака.